Дивіться, планета схожа на цукрову вату.
Обережно, може, це не просто хмари.
Я вже відчуваю запах печива. Це найкраща планета у світі.
Хм, а чому не видно мешканців? Бачу! Їм постійно хочеться спати.
Тепер і нам хочеться спати.
Сканую поверхню. Щось дивне.
А я... Я знайду ще печиво.
Я визначив надлишок цукру. Планета втратила енергію.
Якщо дамо їм трохи світла, планета прокинеться. Запускаю енергетичний промінь.
Занадто солодко не завжди добре.
Ми смакували зефір і мед, цукровий дощик сипався з небес.
Та зрозуміли ми в цей час, багато шоколаду не для нас.
Трішки цукру і день яскравий, якщо забагато погані справи. Тож смакуй, але знай межу, віддавай перевагу чарівному смаку.
А нам вже час вирушати. До нових зустрічей!